До восьмого березня я відношусь негативно більше. До Дня матері, ну, напевно, позитивно, бо мама в кожного є. До Дня жінки взагалі відношусь негативно, бо чоловіки затвердили собі в своїх головах, що подарунок мають дарувати на один день там в рік, в День жінки, наприклад, подарунки. І тому я відношусь до цього негативно, бо вони заслуговують цього якнайчастіше. Подарунки, квіти і тому подібне.
Люди привикнуть, от так як привикнуть до релігійних свят. Я, наприклад, теж не маю нічого проти, хоча я православна, я не маю нічого проти, щоб зробили Різдво двадцять п'ятого. Я не проти, щоб скасували, припустимо, перше травня чи дев'яте травня. Хотілося б відійти від, від того руського міра і забутися за нього, як про страшний сон.
Можна об'єднати всі свята в один день. І восьме березня, і двадцять п'ятого. Свята то непогано, якщо святково на душі.
восьме березня, напевно. Тому що восьме березня – це що? Пережитки з ес ес ер. А так Леся Українка являється українкою, тому це, це буде набагато краще, я думаю.
Не дивилися, не чули за це. Це дружини потрібно запитувати, а не мене. Це її більше свято буде. Або матері.
Я сама флорист, тому я кажу, що не потрібно забрати ці свята, тому що навіть якщо зараз війна, ну, звичайно, всі плачуть, всі переживають, але повинні якось, ну, жінкам робити свято, воно не буде двадцять п'ятого лютого. Багато хто пише, що це СССРівське свято, але це неправда. Так святкує ще і півсвіту.
Я звикла до старих традицій. От восьме березня для мене це якийсь такий, ну, особливий жіночий день. Ну, а щоб його скасувати, я навіть не знаю. Ну, тоді дев'яте травня це як Шевченків день зробити. дев'яте березня. А дев'яте березня. Можу святкувати миру всім нам і самої швидкої перемоги.